Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати рулетики з сиром, із лаваша і буду запікати у духовці в дуже смачній заливці. Це виходить дуже смачно. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отаких величеньких два лаваша, два яйця мені треба, сир, масло і сіль. Це на перший раз. От як буду робити заливку, я покажу, що я буду для заливки брати і як її буду робити. А спочатку буду зараз розрізати лаваш. Так, візьму ножниці і розріжу. Так десь посередині. Візьму таку дощечку для себе. Візьму масло. Масло у мене такої доброї кімнатної температури. Бачите, як в руках розм'якшене воно. І буду кожен листочок оцей так трошки маслом змастю. Можна розтопити і щіточкою змастити просто розтопленим маслом оці листочки лаваша. Ну, я так роблю. Отак, небагато, трошки. Ставлю другий кусочок лаваша на цей. І знову так само буду змащувати маслом. І так далі. Отак гарненько змастила. Масло мені ще буде потрібно для формочки, змащувати форму. І зараз залишу, хай декілька хвилин отак постоїть. А я буду замішувати сир. До сира додам солі. Я сьогодні буду робити з соленим сиром. А якщо ви бажаєте солодким, можете тільки дрібку додати солі, а вже за своїм смаком додати сюди цукор. Я додам отак таку маленьку чайну ложечку додала. Це в мене столова ложка. І гарненько так. А тепер візьму яйця і теж вилочку гарнесенько так переб'ю їх. Сюди. І зараз побачу, яка в мене вийде начинка. Можливо, ще додам ложку дві сметани, що буде трошечки така дуже густовата.
І я все-таки вирішила додати сюди таку столову ложку сметани. І теж гарненько це все вимішаю. Попробую на сіль, і начинка буде готова. Ось така вийшла. Бачите, тримається на ложки. Я люблю таку густоту, щоб була начинка. Форму я змастила маслом теж, так як і казала. Тепер буду робити рулетики. Начинка готова. Отак буду змащувати їх. По всьому листкові. Так є. Отак, тільки отут трошечки залишу, так можна трошечки заложити. І буду завертати. Отак. Їх можна складати як у вас яка формочка, як вам підходить та форма, так і складайте їх у цю форму. І так само зараз слідуючий. І знову так. Покажу вам, що я ще один такий кусочок дорізала, тому що я бачу і у формі місце є, і сира ще залишається. У мене був лаваш ще, і я зараз так само його змастю маслом. Так. Залишу поки буду робити оцей, що вже пропитався маслом. І далі так само буду брати сир. От і останній закрутю. Отак. І отут його так примостю. Отак. Бачите, весь сир я використала. А зараз буду робити заливку. І скажу вам, що духовку вже включила на 180 градусів. Буду робити заливку. Взяла 3 яйця. Ну, у мене вийшла така величенька формочка оцих рулетів. Якщо у вас трошки менше, можна взяти тільки 2 яйця. Так, взяла десь 1/3 чайної ложечки. Ой, забагато. Багато, але зараз побачу, тому що ще сметана буде сюди йти. Гарненько, гарненько, гарненько так яйця переб'ю.
Отак. А тепер візьму сметану і додам сюди дві такі здорові, повні з верхом ложки сметани. Можна сказати, 3 столові ложки з верхом сметани, тому що я так гарненько набрала. І теж гарненько це все перемішаю. І попробую на сіль. Якщо, я кажу ще раз, якщо ви бажаєте солодкі отакі зробити рулетики, тоді додавайте дрібку солі і сюди, і цукор за своїм смаком. Оцю заливочку додавайте. І вони у вас вийдуть з солодкою начинкою і з солодкою заливкою. Ну от і все. Заливка готова. Буду заливати. Так, щоб усе гарненько залилося. Отак, щоб кругом заливка пройшла там гарненько. Ну все, буду йти ставити в духовку. Отак вийшло. Ну, в духовці десь хвилин 30-25, вже дивлячись, як зверху підсмажаться рулетики, зловиться все, значить рулетики вже готові. Буду забирати. Я скажу, скільки в духовці вони запікались. Пройшло 30 хвилин, і я вже виняла з духовки і покажу вам, які в мене рулетики вийшли. Бачите, такі підніму ближче до камери. Отакі. Зараз трошечки остинуть, я розріжу і покажу всередині, які вони. А зараз уріжу і покажу вам, які в мене вийшли рулетики. Такі сирні і м'ягесенькі зверху. Такі. Це є дуже-дуже смачно. Бачите? Та що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі рулетики з сиром, у такій заливці з лаваша. Приготуйте і ви. Це є дуже смачно. І, як завжди, вам дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за вашу підтримку. І дуже-дуже гарно дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!